Лютий двадцять другого. Хтось постукав, тихо каже жінка, хто б міг бути в ранню темноту? То, мабуть, тобі здається, або гілка стука по вікну. Знову чуєш? Чую, когось Бог привів. Я подивлюсь, ти ж продовжуй спати. Встав і чути ледве заскрипів той диван, що дарувала мати. Холодно на дворі, темно, ніч. Трапилося, що я сам собі гадаю. Щоб не вистигла до ранку піч, двері ще щільніше причиняю. Бачу брата, так, на неньку схожий, дивиться з-під лоба, наче звір. А чому ж до хати ти не вхожий? Чому викликав мене на двір? З чим прийшов до мене, брате мій? І чому твій погляд, мов вогонь, мов зима, одна з холодних змін, піт з лиця стікає та долонь? Чому злом від тебе смертю тхне, мов в склепі ти життя провів? Чому мої груди зброю тхнеш, наче лихоманця ти зустрів, проліски в садку всі потоптав? І хижацько так зламав ти баньку, вбив собаку, нам його ж подарував ще малого цуценятком, татко. Ще коли живим був, баньку будував, пам'ятаєш, разом подавали ж доски, ти ж до мене влітку приїздив. Правда, це давненько були трошки. З цим собакою ми ж в подорож ходили, гралися з ним, та й навчили нести палку, а до річки далеченько за ліском, чи забув ти, ми ходили на рибалку. Коли чув, що ти до нас приїздиш, ось з цим песиком на фіртки я стояв, він, ось цей, якого вбив ти, так чекав, аж хвостиком виляв. Може, ці жахіття мені сняться? Я, можливо, трохи ще ві сні. Може, в бочку та з холодною водою голову понурити мені? Ні, не сон бачу, бо дуже змерз я. Вискочив я з ліжка так, як спав, а на дворі лютий та лопатим снігом, як скажений, вирував. А то, може, брате, це не ти? Може, я спросоння обізнався? Бачу лихо та ось безлад у дворі, аж трясе, мабуть, трохи злякався. Міцно зброю в груди притискає, що ж біль пронизує мене, тяжко дихає та очі відвертає, плюнув на поріг, ще й мати гне. Тут прокинулася наша ненька, двері тисне. Синку, відчини, мій молодшенький, я чую голос, йди до хати брата накорми.
Не з добром, матусю, брат мій, двір переступив, став на поріг, та ганьбу несе на свою матір, і тебе він в серці не зберіг. Бачу, не по їжу він, моя рідненька, по наше життя він, мабуть, прийшов. За багато років він забув нас, ненько, то, може, й гадає, до чужих прийшов. Замолчать, узнал я, петушок на баньке. Ты его повесить мне не разрешал. Я был младше годом, но с тобой в сравнении был я, братик, старший и не так уж мал. И тебя, мамуля, не забыл я, помню, буду я прощен твоею сединой. И твои руки помню, моя мама, помню, как звала ты, мальчик мой родной. Хоть на самом деле, знаешь ты прекрасно, сын твоей сестры я, я племянник твой. Как погибла мать моя, то отец мой запил, ты ведь не оставила, рос я как родной. Но уже я вырос и солдатом стал, Бог мою отчизну защищать призвал. Брат пошел на брата, дочка на отца, нету виноватых, горе без конца. А теперь послушай, названный мой брат, мы с тобой чужие, ты мой злейший враг. Получил приказ я все уничтожать, теперь мы здесь будем строить и сажать. Хто це ви? І чому ми стали чужі? Три ж годочки тому на одній межі ми удвох зростали, доки не пішов вчитись в ту країну і з розуму зійшов. Що за гад, удав, чи що тебе укусив, чи то, може, сатана тебе спокусив, та навішав він тобі брехні повні вуха, що ти зрадив свою неньку. Кого ж ти послухав? Отруїв собі ти серце, понівечив душу, свою віру й ту на плаху положив. Я ж мушу тобі, брате, це сказати, якщо ти відрікся свої землі, свої хати, немов то у пеклі спікся. Приказ, кажеш? А то вже ж стріляй, як се маєш. Чого ж, як ото намітив впусту та час гаєш? Може, зможеш ти свою совість розбудити? Чи, може, зайдеш до хати, щоб рідних убити? Да послушай, я солдат! Та чув я брехню цю. Я за родину отдам! Сатані ти душу віддав, хлопче, вже давно. Вірно, що чужі ми. Тобі, бачу, все одно, бо ти свій між ними. Замолчи! Чого б це я маю мовчати? Бо тобі то ця правда мішає ковтати це повітря чисте снігом, що слід замітає, чи матуся, яка міцно тебе обіймає. Роби швидше свою справу та йди вже геть з Богом, щоб не було тебе чути за оцим порогом. Хай прийдуть благословіння до твоєї хати. Так, довольно! І зняв з плеча аж два автомати.
Чути постріли та крики, звір зайшов до хати, довелося й діточкам цей біль відчувати. На порозі лежить брат, а поряд старенька, яка впала із обіймів, кривавлена ненька. Вийшов, геть не оглянувся, а в роті цигарка. Так почалася війна. Це не просто сварка двох братів, це ж ворожба багатьох народів. І це вигодно не їм, а лиш тільки злодіям. Лютий, холод, сніг мете, завірюха виє, чути шелест сірників та пальне хтось лиє. Скільки ж пекла в цій душі, що кров проливає, своїх рідних та матусі. Хатина палає, чути гуркіт, танки йдуть, по людям стріляють, крик та сльози поміж себе звірюх проклинають, розбіглися хто куди, на дворі смеркає, і що їх чекає завтра, то ж ніхто не знає, поховались чоловіки, голови схилили, а жіночки та їх дітки тихо сльози лили. Хтось тихенько у куточку Богові молився, а один з молодиків на ворога злився. Що за лихо, що скоїлось, звідки всі з'являються? І чому на наші землі вони зазіхаються, бомблять, хати підривають, сморід від пожарів? То ж не люди, саранча навколо зжирають. Покосили чоловіків, синочків забили, а дівчаток збезчестили та в землю зарили. То не люди, то із пекла нечисть повиходила, і на землі нашій неньки темінь верховодила. Та не буде більше ворог, як кінь, тупцювати, бо заставимо його також нудьгувати. Паде теє знаряддя та на їхні голови, може, прийде каяття в їхні серця голодом. Та залічить Бог усім нашим хлопцям рани, та й проженуть вражину, бо вони титани, вони мають гарні серця, мускули від Бога, тому Україна вся ще знайде дорогу, світлу, запашну під сонцем, зерна цілу жменю, ще воно прийде від Бога, це благословення. Вірний Боже, нас прости, прости та помилуй, від ворога захисти, підніми знесилених. Ще прийде весна до хати товченою мірою, заколишиться пшениця, сповідай це вірою, ще розквітне Україна, соняшників мати, чорнобривці та проліски будем висівати. Ще побачимо дитину ту, яка радіє, бо боронить Бог цю землю. Ніхто не посміє зазіхати, викрадати та палити хати, на порозі розстрілювати посивілу мати. Сильна батькова рука ще не скоротилася, щоби милувати дітей, море проступилося. Його око понад усе за нами пильнує, зло в добро перевертає, серця розмінує. І ще та заздалегідь Україну Бог примітив, Коли ангел смерті йшов, Бог всіх кров'ю помітив, щоб спасти своїх дітей, щільно оком пильнував під своїм покровом, їх охороняв. Пішло лихо геть в пустелю та не повернеться. Хай любов по всій землі в людей закохається, хай долоні будуть повні миром та пшеницею, хай матері синів стрінуть з хлібом та в світлиці, і вплетемо ми в віночки волошки та маки, заспіваєм пісні про батька та матір, про нашу батьківщину, яка серцю мила, яка через милість Богу нас усіх зріднила. Як зірка вона засяє, як квітка розквітне, як Божа наречена, навік заповітна, бо зазнала його милість та його кохання, хоч і гуртувалась вона в сльозах та стражданнях.